Такого в Україні ще не було. Принаймні у цьому переконує мер Садовий. Саме у Львові вперше відбулося засідання Єврокомітету регіонів з питань України. Члени організації приїхали з Польщі, Брюсселю, Франції та Німеччини. Загалом їх було шістнадцять і говорили, звичайно, про допомогу українцям.
Саме головне – це та праця, яка відбулася тут сьогодні, яка стосується продовження підтримки України і децентралізації, і нові проекти, які будуть реалізовуватися для українських громад.
Що це за засідання і що воно нам дасть? Якщо пояснювати просто, то це прямий шлях до Євросоюзу, але який лежить через українські міста та містечка. Для цього, кажуть в Єврокомітеті, кожна наша громада повинна знайти свого партнера за кордоном.
I co bardzo ważne, będziemy także starać się szukać partnerstw dla tych gromad, dla tych gmin, dla tych regionów, zwłaszcza z Ukrainy Wschodniej, które nie mają jeszcze partnerów.
Нашим завданням буде пошук партнерів в Євросоюзі для міст та містечок України, адже ми знаємо, що саме на сході вашої держави таких партнерств бракує, і ми будемо допомагати у цьому. Це допоможе децентралізації, яка є ключовим аспектом українського шляху до Євросоюзу.
Є вже і перший грошовий внесок від Єврокомітету – це мільйон злотих для центру «Незламні». Наші бійці так вразили делегацію, що сумнівів у перемозі України вже ні у кого не залишилось.
Ми побачили силу людей, і, звісно ж, це вселило в нас велику віру у те, що Україна обов'язково переможе, бо іншого вибору просто не існує.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.